У Магдалинівському ліцеї відбувся перший етап змагань Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч». До нього долучилися 24 команди, а це понад 140 учнів. Юні спортсмени виборювали перемогу у своєму освітньому закладі в п'яти видах спорту. Підтримати хлопців і дівчат приїхали начальник ОВА Сергій Лисак та імениті спортсмени регіону. Голова Магдалинівської громади Володимир Дробідько каже, такі змагання сприяють згуртованості всіх учасників проєкту.
Спорт, знання і культура – це сьогодні наші сили для того, щоб ми все-таки були згуртовані і допомагали Збройним силам України, за що їм велика вдячність, те, що є можливість сьогодні проводити такі класні спортивні свята.
14-річна Марія у волейбольній команді класу. Цим видом спорту займається професійно вже декілька років.
Спорт дає мені мотивацію, якийсь сенс життя та дуже багато емоцій і нових друзів. Мені здається, що ці змагання якраз дадуть нам змогу об'єднатися та показати свою дружність, що у нас така гарна та об'єднана школа, та нами, я думаю, можна пишатися.
Амбасадорка проєкту, срібна призерка Олімпіади з академічного веслування та тренерка Діна Міфтахутдінова переконана, шкільні ліги додадуть дітям впевненості.
Я теж починала з малечі, і тому я говорю, що саме тут зажигаються будуть зіркові наші олімпійські зірочки. І мені дуже приємно, що і Анастасія Каженкова, і Ярослава Магучих є теж амбасадорами шкільної ліги. Тому це крутий проєкт. Разом до перемоги.
Нагадаємо, перший етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» триватиме до 1 лютого.